Всім привіт! Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому тренуванні. Сядьте в комфортну для вас позицію з рівною спиною, проверніть плечі назад і вниз, витягніть, видовжіть свою шию. І давайте по черзі декілька разів потягнемо вухо до правого і до лівого плеча. Розминаємо нашу шию. І тепер вниз і вгору потягнулися. І ще вдих. Ми стараємося видовжити поверхню передню шиї, а не закинути голову назад. І ще один. І опускаємо підборіддя вниз. І робимо декілька обертів повних кругових в одну сторону і в іншу. Добре. І тепер плечі декілька разів прокручуємо назад, робимо великі кола. І вперед. І витягуємо за руками вгору вдих. І тягнемось по черзі, нахиляємось в ліву сторону і вправо. І робимо це в динаміці. Колихаємось в один бік і в інший. Продовжуємо глибоко дихати. І ще по одному разу вдих і видих. Добре. Руки кладемо на коліна. І зараз малюємо кола нашим корпусом. Йдемо в праву сторону, вперед розкриваємо грудну клітку, вліво і назад ми скругляємось. І ще вправо, вперед вдих, розкрились. І видих назад через ліву сторону, скруглились. І ще робимо останнє коло в цю ж сторону. Стараємось зробити його максимально плавним і амплітудним. І тепер рухаємось вліво, вперед, вправо і назад. І ще вдих. І назад видих. І вперед вдих. І видих назад. Витягніться за руками вгору на вдих. І з видихом права рука на ліве коліно, ліва позаду на кінчиках пальців. І погляд назад за ліве плече. Витягуємось за маківкою вгору, спина максимально рівна. І вертаємось, витягуємось вгору вдих. І з видихом скручуємось в іншу сторону, погляд тепер за праве плече. І дихаємо.
І вертаємось в центр. І зараз ми перемістимось в позицію русалки. Попереду у нас спочатку права нога буде. Тут в контакті стопа з коліном. І ми зараз витягуємо руки вперед, будемо підійматися на вдох, штовхати якби більше таз вперед, розкриватись, розкривати грудний відділ, тягнутись вправо, опускати руку і за лівою витягуватись в сторону, підіймаємось і з видихом знов тягнемо руки вперед, таз назад, йдемо такий нахил і сідаємо, опускаємось. І ще піднялись, вдих, розкрились. І ще потягнулись вправо, піднялись і з видихом назад сіли. І ще піднімаємось, видих, розкриваємось, вдих, опустились. І вдих, витягнулись, і видих, опустились. Давайте ще один раз. Піднімаємось, вдох, розкриваємось, потягнулись вправо і опустились на видих. Добре. І змінюємо позицію ніг. Попереду у нас тепер ліва нога. І робимо, в принципі, те ж саме. Руки вперед, на вдих підняли та штовхнули його вперед, розкрили, тут зробили прям так широко, розкрились за руками і опускаємось тепер вліво, витягуємось, вдих, підіймаємось і назад видих. І ще піднялись, розкрились, вдих, видих, опустились, потягнулись, вдих і з видихом опустились. І ще давайте два. Розкрились, витягнулись і опустились. І один. Розкрились, потягнулись вбік і опустились вниз. Добре. І зараз давай зігнута, вона під низом, права пряма і ліва рука в нас буде опорна. Вона може бути трошки попереду, не на лінії ніг. Зараз спробуйте піднятись тазом сюди вгору. У нас опорна буде ліве коліно і ліва рука. Права стопа теж на підлозі. І опустіться, відчуйте, яка вам треба відлаштування, довжина, відстань якби між тазом і рукою. І ми зараз будемо, права рука у нас теж буде рухатись, вона лежить на стегні. Ми на вдих підіймаємось, витягуємось за рукою в сторону, погляд переводимо на опорну нашу долоню, а з видихом ми опускаємось вниз, але не до кінця. І рука в нас торкається ноги права, і погляд тепер за правою рукою. І ще на вдих піднялись, витягнулись, на видих опустились, але не повністю, не втрачаємо свою напругу свою, вдих, таз штовхнули вверх, погляд вниз, і видих навпаки, таз вниз, погляд за правою ногою. І ще давайте три. І видих, маєте вже відчувати і бік в тому числі. Вдих. І видих. І ще один. Вдих. І видих. Добре. І зараз змінимо сторону. Під низом у нас права нога зігнута, ліва зверху пряма, права рука у нас опорна. Знов підійміться, відчуйте, як вам треба відлаштуватись. Коліно, стопа на одному рівні, рука може бути трошечки попереду. І так само зараз підіймаємось за лівою долонею на вдих, витягуємось, погляд на опорну праву руку. І з видихом сідаємо, але не до кінця, і дивимося собі на ліву долоню. І ще піднялись. Штовхнули таз вгору, вдох, витягнули бік і з видихом сіли. І ще вдих. І видих. І ще два. Видих. І один. І видих, опустились. Чудово. І зараз перейдемо на позицію на четвереньки і підлаштуйте. Дивіться, зараз ми будемо підкручуємо пальці і виходимо, наче в собаку, мордою вниз. Угу, вдох, видих тут. І зараз виходимо в рівну лінію. Якщо вам треба, руками пройдіть вперед в позицію планки. І ми будемо виходити в позицію планки і потім виходити, наче в позицію собаки, і по черзі підтягувати одну ногу, ніби ми коліном хочемо торкнутися носа, і знову виходити в планку. І з видихом іншу підтягнули, і на вдох вийшли в планку. І ще видих, підтягнули ліве коліно, вдих, планка. Видих, праве, вдих, планка. І ще видих, ліва, вдих, видих, права, вдих. І ще по одному. Вдих, ліва, видих, верніше, вдих, планка.
Видих, права, вдих, планка. І знов штовхнули себе назад в собаку, призігнули коліна, таз провернули дном вгору, шию розслабили, маківка дивиться вниз. Вдих, видих, випустили зараз свою напругу через долоні, стопи. Угу. Добре, і ми зараз будемо згинати коліна і опускатись начебто на четвереньки, але не до кінця. І потім себе виштовхувати назад в собаку. І знов опускаємось і робимо такий рух назад, ніби ми штовхаємо сідницями і п'ятками щось назад, і видих, виходимо в собаку. І ще опустились, вдих, і видих, витиснули. І ще два, видих, назад, і один, і назад, видих. Добре, тепер опускаємо коліна, таз на п'ятки, руки вперед, вдих, видих. Трошечки розслабились тут. За руками продовжуємо витягуватись вперед, розтягуємо всю поверхню хребта. Угу. І підіймаємось знову в позицію на 4. Попереду виносимо нашу праву ногу, і ми зараз будемо правою рукою розкриватись в сторону. На вдих і погляд теж вверх. І на видих вертатись. Руки у нас всередині біля ноги. На вдох ми розкрились, провернули грудний відділ і з видихом повернулись. І ще вдих. Розкрились, видих вниз. І ще два. І видих. І один. І видих. І тепер праву ногу ми ставимо трошки вперед, або ж навпаки від'їжджаємо лівим коліном, так, щоб у нас був більший кут тут, більший таз був в нахилі. І зараз у нас так само ліва рука опорна, праву ми витягуємо вперед і будемо малювати такі кола назад, тягнутись, торкатись ноги і погляд за рукою. І з видихом вперед. І ще потягнулись назад, вдих. І з видихом витягнулись за рукою вперед. І вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. Добре. І відводимо ногу назад. Вперед виводимо зараз ліву ногу. І зараз у нас кут менший. Перша вправа. Опорна у нас права рука, руки у нас збоку від ноги. І за лівою ми будемо розкриватись, витягуватись вгору, погляд за рукою, грудний відділ провертаємо. І з видихом опустились вниз. І ще на вдох розкрились. І з видихом опустились. І ще три. Видих. І два. Видих. І один. І видих вниз. І знову можете подалі від'їхати правим коліном або вперед просто вивести ліву ногу, права рука опорна, ліва витягується вперед. І ми нею малюємо такі великі кола назад. І якщо виходить, торкаємось стегна нашого. І вперед витягуємось вдих. І назад повертаємось на видих, погляд прямує за рукою. І ще вперед витягнулись вдих. І видих. Закрились. І ще вдих. І видих. І ще два. Видих. І один. І видих. Добре. І виходимо з цієї позиції. Знов сідаємо таз на п'ятки, витягуємось вперед. Тепер руками крокуємо пальчиками вперед, розтягуємо спину, можна поставити на кінчики пальців руки і так, наче покачатись, наче хочемо одним плечем чи підмишкою, верніше, торкнутися підлоги, і іншою. І перекатуємось так то направо, то наліво. Угу. Добре. І плавно виростаємо, витягуємо за руками вгору вдох. І видих. Намасте. Дякую собі за цю практику. Я вам теж дякую і чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь, залишайте коментарі, лайки, радьте цей канал своїм друзям та рідним. І чекаю вас на наступних тренуваннях. Намасте!